Вітаю, шановна кадрова спільнота, в ефірі з вами «Кадрова кава». І я її ведуча, шеф-редактор проєктів «Кадровик.ЮА» Вікторія Ліпчанська. Ми говоримо на кадровій каві про кадрові та навколо кадрові питання. Але маю до вас невеличку розмову. Можливо, варто, крім кадрових і навколо кадрових питань, освітлювати, озвучувати, поговорити на якісь іще додаткові питання, які у вас, можливо, виникають з приводу нашої роботи. Ставте запитання під цим відео. А сьогодні в нас на каві буде кадрове питання. Знаєте, це кадрове питання, я, по-перше, дякую за те, що його наш дописувач поставив. А з іншого боку, знаєте, його можна назвати як «не було, не було» і знов з'явилося. І так, питання такого плану. Чи можна перервати відпустку, яка була надана до кінця воєнного стану, а через деякий час знов її надати? Ну, я так розумію, коли я перекладаю з мови ваших запитань на юридичну мову, що ми говоримо з вами про відпустку без збереження заробітної плати на період дії воєнного стану, яку ми надаємо за підставою частини 3 статті 12 Закону України 2136 про організацію трудових відносин в період дії воєнного стану. І чому я кажу, що не було, не було, і ось знов вона з'явилася. Де з цим питанням ми з вами зіштовхувалися не один раз. Але спочатку ми з ним зіштовхувалися, коли в нас були так звані карантинні відпустки, тобто відпустка без збереження заробітної плати на період карантину, яка надавалась ще за попередньою на той момент редакцією частини 3 статті 26 Закону України про відпустки. Так ось, да, дійсно, в законодавстві про відпустки, в Законі України про відпустки, а я вам нагадаю, що то є спеціальний закон по відношенню до регулювання таких відносин, пов'язаних з відпустками, не передбачено ані відкликання з відпустки без збереження заробітної плати, ані переривання такої відпустки за ініціативою працівника. Але практика нам <clears throat> давно вже надиктовує свої реалії. І, да, виходячи з того, що, давайте згадаємо, скільки в нас тривав карантин? Майже 3 роки? Або, якщо не помиляюсь, більше 3 роки, я вже не пам'ятаю. Вже майже 2 роки в нас триває воєнний стан. Да? Тобто, коли працівники пишуть заяви на відпустки і пишуть їх, да, без ось цієї кінцевої дати відпустки, не визначаючи конкретний період, да, а на весь період воєнного стану або на весь період карантину. Да, тобто, скільки буде продовжуватися воєнний стан, скільки буде продовжуватися карантин, така відпустка буде надалі тривати. Так ось, наші працівники пишуть такі заяви, ну, інколи, знаєте, як дуже, дуже емоційно, не розраховуючи або сподіваючись на те, що це не буде тривати роками. А потім настає підстава, що все ж таки треба попрацювати, треба виходити на роботу, да, відпустка без збереження заробітної плати, вона є відпусткою без збереження заробітної плати. Так ось, в таких випадках в нас вже є доволі напрацьована практика. Коли у вас в заяві про надання такої відпустки, да, довготривалої без збереження заробітної плати на період, не зазначена кінцева дата, коли в наказі про надання такої відпустки не зазначена кінцева дата, а відпустку є бажання припинити, з практики ми виходимо таким чином. Оскільки ця відпустка надається за бажанням працівника і, да, за згодою роботодавця, то такої згоди можна дойти і щодо закінчення, почуйте мене, до закінчення такої відпустки. І від працівника в такому випадку має бути волевиявлення щодо, ну, наприклад, встановлення дати закінчення відпустки без збереження заробітної плати, наданої на період дії воєнного стану і зазначення конкретної дати. Від працівника буде заява, відповідно з його волевиявленням, від роботодавця буде відповідна згода на закінчення такої відпустки, да, тобто дійшли згоди, видали наказ, в наказі зазначено не переривання, не відкликання, а встановити дату закінчення такої відпустки. І ось таким чином можна вирішити проблему, оскільки саме законодавство, ну, цього механізму на сьогоднішній день немає. Проте завжди є домовленість між працівником і роботодавцем. Ага, від редактора є коментар. Це ставила питання працівниця. Я порадила звернутися до кадровика. Її кадровик не знає, як робити, а на нашу сторінку підписуватися не хоче. Ну, примусової підписання на нашої сторінки немає. Да, тепер хай працівниця, можливо, яка підписана на нашу сторінку, <clears throat> консультує свого кадровика. А нашому редактору, напевно, я дам наказ про встановлення дати закінчення такої відпустки. В мене є такий наказ про карантин.
Ну, принаймні був. <laughs> Треба його пошукати. Ну, думаю, що він комусь стане в нагоді, якщо ми його трішечки оновимо і переробимо з огляду на період воєнного стану. Тому, думаю, буде для вас корисно. Щодо інших запитань, будь ласочка, ставте їх в коментарях, я їх всі читаю, інколи ось беру, да, за пропозицією, в тому числі редактора, беру на розгляд нашої кадрової кави, але, будь ласка, в мене до вас є прохання. Ви ж, коли слухаєте кадрову каву, в тому числі, ви навчаєтесь, це також навчання. Вмієте застосовувати такі навчання. У нас нещодавно, я зараз наведу вам приклад, він дуже показовий. Нещодавно в рубриці «Кадрова ленч» була розглянута ситуація. Буквально проходить кілька днів, ми розглядали ситуацію з приводу одного пункту статті 25 Закону України про відпустку. Тут приходить така сама ситуація за іншим пунктом. Ну ми ж не можемо, там наскрізної нумерації в 25 статті 20 пунктів на сьогоднішній день. Кожного окремо розглядати, ну, дівчата, це ж буде, да, фактичне повторювання одного того матеріалу. Тому вмійте, будь ласка, застосовувати ті знання, які ми даємо навіть от в таких коротких ефірах, для того, щоб і ми не повторювали <laughs> одні ті самі висновки, одні ті самі питання. Тому що нам цікаво, дійсно, нам цікаво розглядати різні питання, в тому числі <clears throat> цікаво, да, щось таке, такого, щоб не було, або трішечки складне, або незвичайне. Тому ми будемо слідкувати надалі за контентом, а вам раджу вчитися і застосовувати те, що ви знайшли в знаннях. Завжди рада бачити вас на нашій сторінці і до зустрічі на кадровій каві. Дякую всім за увагу. Зі мною зустрінемося у четвер. Дякую і до побачення. Всім тихого, мирного дня.